Встановлюють вікна, ремонтують стелі та привозять електротехніку. У Чаплиному ліквідовують наслідки обстрілів. Руський мір, рашизм та колабораціонізм – такі нові терміни з'являться в українській шкільній програмі. У Дніпрі діти продавали власні іграшки, аби зібрати гроші на тепловізори для З С У.
В ніч на тридцять перше серпня росіяни чотири рази обстріляли Нікопольський район. Під удар потрапила Мирівська громада. Загиблих або поранених немає. Двічі за ніч російські війська били по Нікополю, гатили з важкої артилерії та градів. Внаслідок прильотів у місті пошкоджені тридцять будівель, з них дванадцять – житлові будинки.
Внаслідок обстрілів у місті знайдено п'ятнадцять воронок, пошкоджені дванадцять багатоповерхових будинків та чотирнадцять об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія. Є поранена жінка п'ятдесят сім років, зараз вона перебуває у лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
Пройшовся на це вікно і на, з- і на, на три вікна в залі. Во- Ударною вол- волною, видимо, ударило по печці, розвалило димарь зверху.
Вибуховою хвилею не лише зруйнувало пічку, а й вибило двері та знесло дах. Анатолій каже, на стелі і стінах з'явилися тріщини, там знайшли уламки російських ракет.
Оце два куска з, з ракети були оце в моєму приміщенні. Один в залі, один в спальні.
Допомогти усунути наслідки обстрілів взялася приватна компанія. Вона займається виготовленням систем скління.
Зробили заміри. Придеться дерев'яне все знімемо, поставимо пластикове. Зараз переміряємо всю хату і будемо ставити.
Анатолій каже, власним коштом відбудувати дім не зможе. Утім, не збирається залишати батьківську хату і господарство.
Почали мені перезванювати. Перезванювати, що допомога нужна. Кажу, звісно, нужна, немає ні дверей, ні вікон, ні криші, нічого. Дуже, звісно, дякую всім, хто допомагає, хто буде допомагати.
Підприємці відновлюють пошкоджені будинки власним коштом, тож кажуть, грошей вистачить на допомогу двом сім'ям.
В цьому домі ми зробимо і вікна, і кришу. Вікна десь тридцять-сорок тисяч гривень, ну а по криші будемо чекати відповідні документи і потім вже вирішувати це питання.
Родині, у якій загинув хлопчик, підприємці привезли техніку – мікрохвильову пічку та електрочайник.
На протилежній від залізниці вулиці проживає родина з дев'яти людей. шістдесятитрирічна пані Наталка опікується вісьмома онуками. У їхній хаті теж вибило вікна.
Та спочатку веранда, вилетіли рами. Я тож не знав, що робити. Знаєте, як що ажіотаж. Ну, а потім, виходить, почали сипатися стекла, тільки вони у нас опущені ресниці в хаті. І воно не в хату стекло падало, а на двір вилітало. Вікна ми вікна за- заділили целофаном отаким, забили, бившим целофанчиком, забили, щоб дощ не капав у хату.
Нові металопластикові вікна, обіцяють підприємці, тут встановлять за тиждень. У сільраді зазначили, що нині збирають заяви про пошкоджене майно, аби люди змогли отримати компенсацію від держави. Софія Москаленко, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
На Дніпропетровщині сімнадцятирічний хлопець помер від детонації боєприпасу. Це сталося в Синельниківському районі. У Де Ес Ен Ес нагадують, не чіпайте вибухонебезпечні предмети, а у разі виявлення звертайтеся до спеціалістів. Тим часом фахівці продовжують знешкоджувати боєприпаси. тридцятого серпня на Дніпропетровщині піротехніки Де Ес Ен Ес знищили тридцять сім вибухонебезпечних предметів. Їх виявили у районах області, які щоденно опиняються під російськими обстрілами. Зокрема, двадцять дев'ять касетних елементів від ураганів знешкодили на території підприємства у Зеленодольську, в Криворізькому районі. У Нікополі виявили два артилерійські снаряди калібру сто двадцять два міліметри. Також фахівці знищили шість протитанкових гранат у селі Калинівське Синельниківського району на території фермерського господарства. Загалом на Дніпропетровщині, за словами представника прес-служби Де Ес Ен Ес Сергія Ковтонюка, від початку повномасштабного вторгнення знешкодили вже чотири тисячі чотириста сімдесят один вибухонебезпечний предмет.
Вогонь.
Ви мені скажіть, куди ви збираєтесь? Куди мені дати? Хлопцям? На що? На що? На тепловізор?
Ці гроші четверо дітей зібрали за три дні, продавали власні іграшки, благодійною торгівлею займалися на власноруч зробленому блокпосту.
Ну, чтобы сделать какой-то блокпост, нам же нужны были материалы. И мы решили найти шины. Мы нашли очень много покрышек и нашли очень большую шину. Эта большая шина послужила нам столом и как продажа для игрушек. Мы все это перетаскали, пере- построили блокпост и нашли большую палку, огородив дорогу, чтобы останавливать машину.
Сделали банку, бегали с банкой. Потом говорю, у вас есть много игрушек, которыми не играетесь. Можете выносить и продавать, будет больше пользы. Они начали с игрушками. Вот. Люди подходили, бросали и просто так, и и покупали игрушки. Вот. Ну, дети с самого утра и до семи, до восьми вечера сидели, домой не заходили, вот с самого утра и до вечера.
Шестирічна Ганна каже, дуже любить свої іграшки, але для З С У їй нічого не шкода.
Куклы там разные. На допомогу З С У дать деньги. Лучше, чтобы дети мы пользу другим сделали.
Свої іграшки продавав і дванадцятирічний Віталій. Хлопчик каже, діти так само, як і дорослі, не повинні бути осторонь, коли в країні йде війна.
Бо це добро. Добро і це помощь З С У. А З С У – це наша країна. Вони нас обороняють.
Яку саме суму зібрали, кажуть діти, не знають, банку не розкривали, гроші передали волонтерам.
Діти зібрались, вирішили продати свої іграшки, те, що їм, мабуть, ну, найдорожче. Мені, наприклад, в дитинстві було дуже шкода своїх <laughs> іграшок продавати. А вони настільки швидко подорослішали, вони сьогодні прийшли і кажуть, ми назбирали гроші, і ми хочемо, щоб це передалось комусь, хто буде збирати на тепловізор. <laughs> І я тепер розумію, що треба мені хлопців при-, привезти сюди хлопців, знову по-, по-, привезти дітей, щоб вони самі... Було б дуже приємно, коли б діти самі передали, да, хлопцям ці гроші.
Діти продовжуватимуть збирати гроші на З С У, планують влаштовувати благодійну торгівлю по вихідним у вільний від навчання час. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.
Через повномасштабну війну Росії проти України МОН вирішило оновити шкільну програму. Зміни, зокрема, торкнулися предмету «Історія України». В програму додають такі терміни, як «русскій мір» та «рашизм». Ес ер ес ер розглядатимуть як імперську державу, а російсько-українську війну, яка почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, вивчатимуть окремим блоком.
Загострено на уроках історії України питання українського питання і в роки Першої світової війни. І, відповідно, практична реалізація сімнадцятий двадцять перший роки, українська революція, відповідно, того періоду, Друга світова війна, і знову українське питання і так далі, дисидентство, національно-патріотичний рух, ОУН-УПА.
Ми більше повинні, і це ми робили, і це робити, продовжувати ми будемо далі. Ми повинні будемо говорити про те, що все-таки як та чи інша держава відносилася до нас, українців, і як ми самі, українці, сама нація, говорили про своє відродження.
Зміни внесли і в низку інших предметів. В програмі «Захист України» посилять патріотичну складову. Доповнили теми розділів з вогневої підготовки до медичної допомоги та цивільного захисту. В предметі «Основи здоров'я» додали питання, пов'язані з ризиками воєнного часу, дії під час сигналу тривоги, поводження з вибухонебезпечними предметами, домедична допомога та інше. З програми «Зарубіжна література» прибрали твори більшості російських і білоруських авторів, лишили тих, чиє життя та творчість були тісно пов'язані з Україною. Натомість у шкільну програму додали більше творів зарубіжних письменників.
Ми розуміємо, що е, Російська культура, вона була і буде. Але наскільки її потрібно подавати в змісті зарубіжної літератури і що потрібно подавати? Тому що є певні твори, які начебто такі видатні, я не хочу персонально називати, але є персоналі, які були проімперського налаштування. В бібліотеці ви бажаєте, ви можете піти почитати, ніхто ж не обмежує.
Віра цього вересня йде в шостий клас. Полюбляє читати, але, говорить, твори, що є в шкільній програмі, не зовсім відповідають її інтересам. Хочеться більше пригод і фантастики.
Мені, звичайно, подобається шкільна література, але я дуже люблю читати зарубіжну літературу, наприклад, Гаррі Поттер, Аліса в країні див. От мені не вистачає це в шкільній програмі.
Тато дівчинки Андрій говорить, що в цілому шкільна програма йому видається збалансованою, але нововведенням, які пропонує МОН, радий.
Я вважаю, що треба менше інформації про російських письменників, вони зовсім не потрібні. А я вважаю, що діти повинні знати такі терміни, як країна-агресор, країна-окупант. Як це відбувалось? Діти повинні розуміти, яка інформація є фейковою, яка є дійсною. Шукати першоджерела, шукати інші повідомлення на ту ж саму тему і для себе робити висновки.
Над оновленням програми працювали представники вишів, органів влади, народні депутати, педагоги, громадські діячі і правозахисники. Нові підручники зі змінами у програмі друкувати не будуть.
Оновлення підручників – це бюджетозатратна стаття, ви розумієте. Да? Зараз ви розумієте пріоритет яких напрямків. І тому це буде поетапно, по плану, шостий клас, сьомий клас, отак буде поступово вже по новому державному стандарту. Старий будуть окремі вкрапленки, такі методичні рекомендації, поради для вчителів. Тому що вчитель буде кінцевий виконавець, агент змін оцих трансформацій освітніх програм.
Крім того, за словами Івана Безени, як обов'язковий предмет у школі діти почнуть вивчати драматургію. Однак через воєнний стан поки всі ці предмети у більшості шкіл викладатимуть в режимі онлайн. Інна Таранець, Олексій Коренів, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Є е, перелік тих рекомендованих предметів, які варто було би покласти в наплічник е, для е, учнів, які будуть приймати саме відвідувати уроки не онлайн, а офлайн. Якщо перелічити ще раз коротко, то це питна вода в невеликій кількості, снеки, перекус, змінна білизна, Іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра, і в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку. Цей перелік предметів, він однозначно не є виключним, тому що є і такі певні е, специфічні моменти, які можуть бути також додані до наплічника, наприклад, індивідуальні ліки, які, е, наприклад, комусь потрібні, комусь не потрібні, але про це також потрібно подумати для е, тих випадків, коли це є необхідним, і на якісь не, е, там, декілька днів проміжок часу запас в наплічнику має бути. Ті заклади освіти, які готові розпочати, е, так би мовити, навчальний сезон, вони є підготовленими до цього, пропрацьовані плани евакуації на, на випадок повітряної тривоги, про, е, пропрацьовані всі заходи, які мають бути вжиті саме адміністрацією і е, педагогічним складом для того, щоб швидко перемістити дітей до місць, місць укриття. Але потрібно пам'ятати також батькам наголошувати на тому, на безумовному виконанні, виховувати також дітей, щоб вони безумовно виконували ті вказівки, які дають безпосередньо адміністратори і педагогічний колектив.
Це у нас логістичний центр Стоп п'ятнашки. Тобто тут ви бачите полиці, де ми складаємо якісь речі, які приносять волонтери з району, просто люди, до яких ми звертаємося. Там, да? Ми тут опрацюємо заявки від військових, ми працюємо виключно на допомогу військовим.
Громадська організація «Стоп п'ятнашка» допомагає Збройним силам України на базі одного з навчальних закладів Кривого Рогу. Тут створили штаб, куди щодня приходить близько півсотні волонтерів.
Потрібні якісь речі звичайні, там ковдри, подушки, матраци. Потрібні були руки, на блокпостах потрібні руки. Більш того, почали відшивати прості речі для військових, наприклад, бафи, теплі бафи. Далі це переросло в те, що тут почали збиратися жінки, які вміють працювати з машинками, а найголовніше бажають і потребують цього.
Тут для військових шиють усе необхідне – від розвантажувальних систем до нижньої білизни. Плетуть маскувальні сітки та в'яжуть кікімори. Це вже тридцять восьмий камуфляж, каже волонтерка Надія.
Ми плетемо гілі, тобто це одяг для розвідників і снайперів. Коли вони одягнені в цьому одягу, їх з дронів не видно взагалі, не все. Дуже зручний і для ворога зовсім невидимий. Спасає дуже багато наших розвідників.
До роботи долучаються переселенці. Пані Вікторія на початку квітня приїхала до Кривого Рогу. Три тижні пробула в окупації на Херсонщині у Високопільському районі. Говорить, прийшла волонтерити, бо не змогла сидіти без роботи.
І ми прийшли теж всією сім'єю. Нас всього е, сім чоловік прийшло, і брат у нас е, Фарбує машини на З С У. Ми е, по можливості приходимо і працюємо. Також у нас е, дуже багато людей з нашого села живуть саме тут, саме в цьому районі. Дуже багато мене знають і е, волонтерить у нас зараз, мабуть, вся, все наше село. Хто не може прийти особисто, надають кошти і е, купують і тканину для сіток, і для плетіння шнур.
Також громадська організація перефарбовує автівки у маскувальні принти. На своєму рахунку мають сто десять автомобілів для військових. А два місяці тому почали виготовляти баги для військових. Всі охочі долучитись до допомоги військовим можуть звернутися за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Захід для дітей провели в одному з ресторанів Дніпра. Спочатку їх розважали аніматори, потім діти ліпили вареники для військових. Андрій каже, намагається не пропускати такі майстер-класи і вареники ліпить не вперше.
В мене була така штука, я ліпив за допомогою. Там була форма, щоб ліпити. І я ліпив у формі, а зараз я руками ліплю.
Іван приїхав з Волновахи, розповідає, раніше готував з бабусею.
Мені подобається тут найбільший, найбільше місто, яке я їздив чаще усього, це Маріуполь. Ну, а Дніпро дуже велике місто, я навіть там іноді плутаюсь дещо. Ну, дуже подобається і усі розуміють, як це їхати з другого міста, там, де у тебе усе є, і приймають мене з відкритими обіймами.
Керівник мережі ресторанів Олександр Приходько разом із родиною евакуювався з Харкова. Виїхали, коли російські війська почали обстрілювати Салтівку. Олександр говорить, заходи для дітей-переселенців проводять регулярно.
На нашій мережі ресторанів ми як предоставляємо локацію, так як зараз, так і годуємо діточок. Годуємо їм солодкий стіл, годуємо бургерами.
Засновник благодійного фонду «Стефанія Дніпро» Олександр Вітка каже, всі продукти для вареників їм надала мережа ресторанів. Загалом з травня фонд організував близько п'ятдесяти заходів.
Сьогодні зібрали наших дітей тут по, на честь, це перенесене свято. Ми збирались двадцять четвертого святкувати, але ж на то були причини для перенесення. Тому День Незалежності відсвяткуємо сьогодні. Це таке свято, що його ніколи не пізно святкувати.
Загалом діти зліпили дев'ятсот двадцять п'ять вареників із картоплею, до якої бригади їх відвезуть, організатори поки не розголошують. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.